В сучасній манері.
Заграти на чотирьох скрипках одночасно.
Рок-музику грати і Бах, Бетховен в рок-звучанні.
Такий рекорд обіцяє встановити віртуоз Олександр Божик на власному концерті цієї суботи.
Це насправді дуже цікаво.
Музичну інтригу суперфіналіст шоу «Україна має талант» влаштує у театрі імені Марії Заньковецької. Окрім нової програми у стилі класичний кросовер, це коли класика розбавлена рок-н-ролом, буде встановлений і цей світовий рекорд. Адже досі у світі нічого подібного ніхто не робив. Однак фіксуватимуть його наразі лише представники Книги рекордів України. Як прилаштуватися до чотирьох скрипок музиканту підказав батько. Тому й атракцію Олександр Божик присвятить своїм рідним.
Дві скрипки одною рукою, третю другою і четверту шию просто тримаю. І одночасно дійсно граю на чотирьох скрипках, це дуже складно. Тепер мені на трьох дуже легко грати, а на чотирьох ще складно. П'ять не буде вже, ні.
Віртуоз уміє грати на двох і на трьох скрипках одночасно, і навіть коли скрипка залишається із однією струною.